Остап Вишня. Дикий кабан або вепр. Чого воно так? Коли говорять дикий кабан, так не страшно, а як вепр, так уже й мороз ніби поза спиною, і волосся на голові ворушитись починає. Воно, мабуть, саме слово вепр страшнувате якесь таке, ніби з великими іклами й погрозливо хрокає. Вепр. На Полтавщині, недалеко славного міста Гадяча, є село Веприк. Хоч воно і не дорослий вепр, а тільки маленький, тільки ще веприк, але я гадаю, що колгоспникам там, мабуть, увесь час страшно. А ну ж візьме малий веприк та на великого вепра й виросте. Що тоді? Найстрашніший дикий кабан – одинець. Це запеклий кнур-індивідуаліст, старий досвідчений кнуряка, що прибивається до табуна тільки тоді, коли свині весілля справляють. Він тоді розганяє своїми страшними іклами кнурців-парубків, усі його рушниками перев'язують, він сидить, хрокає й чавкає, як колись пан поміщик на весіллі у своїх кріпаків. І йому, як і колишньому кнурові поміщикові, належить право першої ночі. Дикі кнури-одинці, що звуться ще за свої величезні страшні ікла сікачами, вигодовуються на справжнє страховидло, сильне та люте. Собак вони своїми іклами одним ударом січуть на бефстроганов. А охотник, як побачить сікача, зразу бере на мушку або дуба, або грушу і сидить там тихий, як горличка. А потім уже всім і розповідає після четвертої стопки. Сікача вчора стріляв. Іду, знаєте, очеретом, коли чую, щось сопе. Дивлюсь, а воно як гора. Я зразу думав, що паровик обтікає мої форми, зійшов з рейок і болотом котить. Придивився, а воно сікач. Я, звичайно, не розтірявся, у лівому стволі в мене жакан. Я його в лоб як жахну, а він тільки головою покрутив. Куля отскочила та недалечко від мене й упала. Тільки трохи сплющилась. Я не розгубився. А коли я взагалі розгублююсь, скажіть? Да. Я не розгубився та зразу за фінку та до нього. Розмахуюсь, а він мені й каже.
Злізайте, каже дядьку, з дуба. Чого ви туди залізли? Да, я, звісно. Стій, стій, що ти буровиш? Хто каже, з якого дуба? Та не перебаранчай. Я до нього з фінкою, вдарив його під ліву пахву якраз проти серця. Ага, кричу, попався, кричу, вепр. Не з таких, кричу я, щоб сікачів боятись. Та на нього верхи. Сів верхи й держусь за гілку, а він мені знову. Та злазьте, каже дядьку, кабан у Пилипову балку побіг. А я йому: злізай, кажеш, не злізу, поки, кричу, не рішу тебе тут. А він мені, я, каже, вепр, сісікакач. Тут уже підходить хазяйка. Може б, каже, ви, Стратоне Стратилатовичу, прилягли трохи. Не злізу, кричить Стратон Стратилатович. Потім уже беруть Стратона Стратилатовича під руки й кладуть на канапу. А він і на канапі ще добиває сікача. Не злізу, кричить, доки не рішу. І так таки ніхто й не довідався, чи зліз Стратон Стратилатович із страшного вепра сікача, чи й досі держиться за гілку. Сікач страшний звір, так що й після четвертої стопки не дуже злізеш. Чому ми весь час говоримо про вепра одинця сікача? Бо ми охотники, ми люди хоробрі, і коли вже йти на дикого кабана, то йти на такого, щоб можна було чим і похвалитися, та й показати було що. Уявіть собі на стіні у вашому кабінеті отакенну сікачеву голову із страшними зубилами і іклами. Слава не тільки вам, а й усьому вашому роду племені. Ясна річ, що, полюючи сікача, можна мимохідь з десяток менших кабанів чи свиней настріляти. Але головна ваша мета – сікач. Поросят не бийте. Убити порося – це все одно, що встрелити на озері каченя, що ще й у колодочки не вбилося. Це шокінг для справжнього мисливця.
Сікач, незважаючи на свою чималу вагу і короткі ноги, дуже прудко бігає. Розповідав мені якось приятель-охотник, дуже досвідчений мисливець і на птицю, і на звіра, як сікач бігає. Кузьма Дем'янович, мого приятеля звуть. Полювали ми компанією у Баб'ячій балці, почав Кузьма Дем'янович. А баб'яча балка підходить з того краю до глибоченького провалля. Понад балкою ліс. За проваллям починається болото, поросле очеретами, а далі річка. Полювали ми зайці, лисички, що трапиться, одне слово. Був з нами й місцевий дідок, охотник. Пройшли ми балку, підійшли до провалля, сіли на горбочку, закурили, відпочиваємо. Краса ж яка, куди оком кинеш? Очерети, між ними де-не-де озеречка, а за очеретами срібно-голуба стрічка річки. По той бік річки лісочок, біля лісочка хутірець на три хати, на узгір'ї біля хутора овечки пасуться. Чутно, як у хуторі дівчата чорноморця виводять. Вивів мене босою та й питає, чи є мороз, дівчино, чи немає. Дивився б і не передивився, слухав би і не переслухав. Сиділи, слухали, з краєвиду милувалися. Аж ось місцевий дідок і каже, а в цьому, каже, болоті табун диких свиней є. І сікач тут здоровенний бродить. Ми всі, каже Кузьма Дем'янович, аж попідскакували. Де? Та отут, у болоті. Та невже, ми до нього? А чи бачив їх тут хто-небудь? А чому ж не бачить? Бачили. А скільки вони в нас городини та буряків перенищили. Я сам сікача бачив, пудів на п'ятнадцять, якщо не більше. Страшний звір. Ну, ви ж розумієте, вів далі Кузьма Дем'янович, що ми зразу ж рішили пройти болото. Може ж таки пощастить наткнуться на табун свиней. Було нас шість чоловік. Рішили так. Я, як найстарший, мені вже тоді п'ятдесят шостий пішов. Так я пройду от провалля у глиб в очерет. Та тут буду собі чекати, а решта з того боку зайде і йтиме до мене один од одного метрів на тридцять-сорок.
Загонщиків у нас, як бачите, не було. Ми самі, мовляв, і за загонщиків, і за стрільців. Дідок не схотів з нами йти. Боюсь, каже. Пішли ми в очерет, а дідок спустився в балку. Мо, каже, де зайчика наполохаю. Увійшов я в очерет, пройшов трохи, став, обдивляюсь. Справді, ніби стежки якісь в очереті, сюди й туди йдуть. Не брехав, видать, дідок, сам я собі подумав. Пройшов ще трохи далі в очерет, вибрав собі таку невеличку вроді галявинку, став, прислухаюся. Не чуть нічого. Шелестить тільки очерет, та іноді десь із боку зашарудить болотний щур. І знову тихо. Довгенько я стояв, уже час би й товаришам підійти, а їх нема та й нема. Я, сказати правду, задрімав трохи. Стою, дрімаю. Коли воно щось ніби як шелесне очеретом, та як хрокне, так я як підстрибну. Підстрибнув і крутюсь на місці, не знаю, куди тікать. А воно вдруге як хрокне, так я як прянув з очерету й вискочив якраз навпроти провалля. Почув тільки, що й од мене щось шелеснуло й подалося в напрямку до річки. Та де там було думати, що воно? Я вискочив з очерету і помчав прямо на провалля. З провалля вилетів, як хорт, добіг до лісу й на грушу. Сів, звів курка, чекаю. Довго сидів, нема нічого. Аж ось чую, гукають. Кузьма Дем'янович, Кузьма Дем'янович, агов, де ви? Агов, гов! Я тут, кричу, на сікача засів, на груші. Злазьте! Не злізу, кричу. А воно й справді. Я й сунувся був із груші злазити, не злізу. Груша висока, стара груша, і аж до половини ні суччів, ні віття, самий стовбур. Як на, я на неї видерся, вбийте мене й досі не допойму. Підійшли товариші, зняли мене з груші. Бачили що-небудь? Питаю я їх. А нічогісінько не бачили. Та як же ж, кажу, не бачили, коли щось хрокнуло, та не раз, а аж двічі, і шелеснуло щось од мене. Я від нього, а воно від мене. А що хрокнуло, хай мене Бог поб'є, кажу, своїми вухами чув.
Так то ви, значить, питає мене Іван Петрович, на провалля прянули. Я ж кажу, я. Воно як хрокне, я думав, що сікач із очерету. Та то я висякався, каже Іван Петрович. Тільки я сякнувся, воно щось як шелесне біля мене, а я думав, що сікач, та й собі од нього до річки. Аж ось дідок підходить. Ми до нього. Де ж ваші свині? Де ваш сікач? Нема хіба? Здивувався дідок. І сліду нема, кажемо. Виходить, пірнули. Куди пірнули? Під воду, куди ж? Та хіба ж дикі свині пірнають? Не знаю, як де, а в нас пірнають, каже дідок. А що ви гадаєте, міркує Кузьма Дем'янович, могло бути. Є же ж морські свині, могло бути, що й річні є. Так отаке то трапилося з нами на полюванні кабанів. Я й досі ніяк не допойму, як я з провалля вискочив, як я на грушу видерся. П'ятдесят же шостий мені. Пало то такий виходить охотницький. Так отак сікачі бігають. Прудкий звір, додав Кузьма Дем'янович. Полюють дикого кабана з собаками-гончаками чи спеціально на таку охоту натасканими псами. Але здебільше й найчастіше полюють його з загонщиками. Коли на вас вискочить дикий вепр, ви не встигли втекти, ви вже тоді його, ясна річ, стріляєте. Стріляти треба обов'язково кулею і цілитись у голову або в серце. Бити треба на повал, бо поранений кабан – звір страшно лютий. Він кидається на охотника, з розгону всаджує йому своє страшне ікло прямо в пуп і з криком «Ага, попавсь!» поре мисливця по черевній білій лінії от пупа вгору до грудей. Коли він сам смертельно поранений, він лягає тут же поруч охотника, і обидва вони потихеньку віддають душу Богові. Потім уже сходяться охотники, лаштають носилки і несуть і свого загиблого товариша, і дикого кабана до машини чи до залізничної станції.
Ті, що несуть загиблого товариша, дуже сумні, бо їм дуже жалко хороброго мисливця, що впав жертвою благородної спортивної своєї страсті. А ті, що несуть забитого кабана, дуже веселі, бо такий мисливський трофей трапляється не дуже часто. Коли ви йдете болотом, де обов'язково є цілий табун диких свиней, і де бродить величезний сікач, не менш як пудів на п'ятнадцять вагою, дуже корисно проказувати таку ніби молитву, що за сивої давнини дуже допомагала на охоті нашим предкам-мисливцям. Між іншим, молитва ця корисна не тільки при полюванні кабанів, а корисна вона й при охоті на всякого звіра. Така молитва. Ви зорі зірниці, ніч темна темниця, замикаєш ти і церкви, і хати, ще й царські палати. Замкни звірю вуха й очі, щоб я підійшов і не промахнувся. Коли ви таку молитву прочитаєте з вірою, то безперечно зможете підійти до кабана, незважаючи на те, що він звір дуже обережний, і слух у нього, як у найталановитішого диригента симфонічного оркестру. З вище наведеною молитвою можна й треба полювати дикого кабана навіть самому, продираючись заплутаними стежками і перескакуючи з купини на купину в очеретяному болоті. А взагалі, ще раз кажемо, полюють кабана із загонщиками. Трапляється і дуже часто трапляється, що кабан, почувши чи довідавши, що спереду стоять на номерах мисливці з жаканівськими в рушницях кулями, і бувши не зовсім певний, що всі вони прянуть на груші, повертається й йде на загонщиків. Бо він звір хитрий, він знає, що у загонщиків, крім кілків та отчайдушного галасу, в руках нічого немає. Випадки такі кінчаються більш-менш щасливо. Кінчаються вони переляком, бо кабан поре людину тільки тоді, коли його поранено. А так він підбіжить, хрокне, налякає і, сміючись, побіжить далі. Було таке і з нами на полюванні кабанів. Було-було, брехати не буду, було. Підняли загонщики в очереті на болоті кілька диких свиней і кабанів. Пішли вони на охотників. Почулося там бах, там бах. Виткнувся на них і один чималенький, так пудів на десять вепр.
Чи там у нього стріляли, чи не стріляли, я вже не скажу, бо дехто з охотників, щоб видніше було, сидів на груші, а тільки ж він крутонувся й помчав на загонщиків. На всьому скаку підбіг до одного парубчака-загонщика, той і «рятуйте, хто в Бога вірує» не встиг пролящати, як він його тиць рилом у пуп. Перекинув, перестрибнув через нього, хрокнув, загигикав і помчав далі. Підбігли ми всі до того парубчака, стоїть блідий-блідий, губи бліді, і трусяться, і нічого більше вимовити не може, тільки хрокнуло й побігло, хрокнуло й побігло. Нарешті трохи опам'ятався. Ми до нього. Ну що, дуже злякався? Злякався, тільки не зовсім до кінця злякався. Можна дужче злякатися, промовив він і подавсь у кущі. Так що й загонщикам, як бачите, треба бути пильними. Убили ви дикого кабана. І отоді настає найтяжчий момент полювання диких свиней. Це коли вже зберуться на дикого кабана до вас приятелі, і вам треба переконати їх, що це іменно кабан не простий, а дикий. Ви їм розказуєте про ваше полювання, не пропускаючи найдрібніших деталей. І як збиралися ви на охоту, і як їхали, і як доїхали, як до болота чи до лісу дійшли, де стали, скільки було загонщиків, як кабан вискочив, як ви не розгубилися, як бахнули, як він ткнувся рилом у землю, а потім знову встав і побіг, а ви його вдруге. В процесі розповіді ви і свідків називаєте, і розплющену кулю калібра вашої рушниці показуєте. Ну, всі докази за те, що ви власноручно вбили дикого кабана. І бачите, що ніщо не допомагає. Їдять і хвалять кабана, а не вас. І ви прекрасно знаєте, що, йдучи додому, вони, похитуючись, будуть реготатися. Дикий кабан найшов дурних. А до речі, по чим свинина тепер? Отакі люди, невдячні люди.
З'їли цілого кабана, випили геть чисто все, до того випили, що на ранок хазяйка істерично верещить. Ну, яка це дендя? Хазяйка трохи знала по-англійськи. Півлітри карасини випили. Ну, гості, щоб ти мене більш диких кабанів не стріляв. А вони, приятелі, ідуть ситі й п'яні додому та ще й насміхаються. Нехорошо.